Спробі держперевороту запобігли в Німеччині. Влада оголосила, що заарештувала 25 змовників, які належать до правих радикалів. Вони планували збройне захоплення парламенту та державний переворот. Під підозрою ще 27 осіб. У прокуратурі кажуть, що серед змовників був військовий офіцер, якого заарештували в Італії. У його готельному номері знайшли матеріали угруповання, пов'язані з підривною діяльністю. Наразі готують документи для його екстрадиції. Загалом організація складалася з коло 50 осіб. Її лідер називає себе князем Генріхом XIII. За даними місцевих ЗМІ, він зв'язувався з представниками Росії, у якій бачив важливого союзника. У рейдах брало участь понад 3 тисячі поліціянтів та працівників спецслужб. Облави відбулися на 130 об'єктах у 11 землях Німеччини, а також в Австрії та Італії.
Sind heute eine Vielzahl von Objekten in Bayern durchsucht worden.
Сьогодні провели обшуки в багатьох місцях Баварії. Загалом у 20 маємо понад 15 підозрюваних.
Insgesamt über 20, bei insgesamt über 15 Verdächtigen beteiligt.
У межах цієї загальнонаціональної та частково міжнародної операції в самій лише Баварії арештували 6 осіб.
Es ist insgesamt im Rahmen dieser
Змовників підозрюють у розробленні конкретних планів штурму Бундестагу невеликою озброєною групою. Прокурори також кажуть, що заколотники вербували армійців та поліціянтів, накопичували бойову техніку та проводили навчання. Їхньою метою було відновити той державний устрій, що існував у Німецькій імперії в 1871 році. Вони навіть запланували створення кількох міністерств та призначили майбутніх очільників. Водночас прокурори вважають, що угруповання розуміло, що не зможе досягти своєї мети без насильства та вбивств. Як повідомляють, усі змовники дотримувалися тієї ж ідеології, що й рух громадяни Рейху, а також QAnon. Перші виступають за відновлення Німеччини у межах до 1939 року. Другі вважають, що всіма демократичними країнами керує так звана глибинна держава.